Час новин на телеканалі TV4. Вітаю вас. Через повномасштабну війну потреба в донорській крові суттєво зросла. Натомість кількість охочих зменшилася. Щоб забезпечити лікарні та військові шпиталі необхідними компонентами, на Тернопільщині формують мобільні бригади, які виїжджатимуть у громади для забору крові. До кінця року заплановано 54 таких виїзди, аби кожен, хто хоче допомогти, мав змогу це зробити. Подробиці далі у сюжеті.
Кожна крапля крові – шанс на життя. Аби підтримати українських військових, пацієнтів цивільних лікарень та постраждалих у прифронтових регіонах, на Тернопільщині запускають масштабну ініціативу – виїзні забори крові в громадах області.
Це пряма функція для порятунку життя людини.
За перше півріччя в Центрі служби крові Тернопільщини кров здали понад 6 тисяч донорів. Загалом заготовлено понад 11 тисяч компонентів. Але через війну потреба зростає щодня. Багато постійних донорів зараз несуть службу в Збройних силах України. Ще чимало перебуває за кордоном. Тож потрібні нові підходи, аби залучити більше охочих допомогти, навіть у найвіддаленіших селах і містечках.
З метою повноцінного та безперебійного забезпечення лікувальних закладів компонентами крові, а також оперативного виконання мобілізаційних завдань у воєнний період, за ініціативою начальника обласної військової адміністрації було видано розпорядження щодо організації виїздів мобільних бригад служби крові до територіальних громад області.
Виїзди відбуватимуться двічі на тиждень. До кінця року вже заплановано 54 візити у Бучацьку, Монастирську, Гусятинську, Теребовлянську, Залозецьку та в десятки інших громад області.
Сьогодні велика потреба в крові. Це всі заклади охорони здоров'я Тернопільської області, які займаються трансфузією, себто переливанням крові, а також Збройні сили України. Власне, десь в рамках цієї такої нашої акції «Врятуй життя захиснику, донать кров на ЗСУ» ми і виїжджаємо двічі на тиждень, будемо виїжджати в громади.
Графік виїздів мобільної бригади із зазначенням дат та громад вже оприлюднили на сайті Тернопільської обласної військової адміністрації.
Наступна історія про поліціянта Степана Іваніцького. Правоохоронець пройшов пекло війни у складі стрілецького батальйону, отримав поранення під час виконання бойового завдання під Торецьком. Сьогодні він лікується, далі на нього чекає реабілітація та військово-лікарська комісія. Проте вже зараз колеги чекають його назад, на звичному місці роботи. Більше про адаптацію до мирного життя розкажуть мої колеги-правоохоронці.
Поліцейський Степан Іваніцький, який пройшов фронт у складі стрілецького батальйону, після поранення готується повернутися до служби на свою попередню посаду. Сьогодні він проходить лікування та реабілітацію. Попереду відновлення на посаді інспектора.
Дякую вам щиро за те, що ти беріг нас, що ми тут спокійно несли службу. Раді тебе бачити. Просимо заходити до нас.
Степан Іваніцький служить у поліції з 2006 року. Починав поліцейським ІТТ у Гусятині, згодом продовжив службу в Чорткові. У 2022 році поїхав у складі зведеного загону на Харківщину, а у 2024-му приєднався до стрілецького батальйону, де служив у вогневому взводі. На війні довелося опанувати гранатомет МК-19, а згодом 120-мм міномет. Його роль у підрозділі – споряджати боєприпаси та подавати їх.
Брав міну, закручував, накручував зриватель, то я наставляв пороха, там казали, скільки там порохів має бути. Там. На позиції це командна робота, це я повинен знати роботу і споряджаючого, і заряджаючого, і наводчика. Ну і само собою всі повинні знати команди, якщо, не дай Боже, старшого поранення, то хтось має на себе то взяти відповідальність.
Під час одного з бойових виходів під Торецьком по позиції, де перебував Іваніцький, вдарили касетні боєприпаси, і чоловік отримав поранення. Сьогодні він проходить лікування, а далі реабілітація та військово-лікарська комісія. Проте вже зараз колеги чекають його назад на звичному місці роботи.
Степан до переходу в Стрілецький працював у нас на атестованій посаді. І ми зараз його чекаємо назад, і теж він буде працювати на атестованій посаді інспектором з дотримання прав людини, ізолятор тимчасового тримання номер 3 міста Теребовля.
У Головному управлінні Національної поліції в Тернопільській області запровадили проєкт професійної реадаптації. Його мета – допомогти поліцейським, які повертаються з бойових завдань, адаптуватися до мирної служби. Це передбачає повернення на знайомі посади, підтримку з боку колег і керівництва, поступову реінтеграцію.
Тернопільщина одна з перших, хто започаткувала такий захід. Це повернення атестованих поліцейських на атестовані посади. Поліцейські після отримання поранення в зоні бойових дій проходять лікування. Після лікування вони проходять курси реабілітації, після чого повертаються в свої підрозділи, де вони несли службу. Звичайно, в цьому випадку йдеться поліцейським цим на зустріч, полегшений графік, більше уваги з боку керівництва, що допомагає вернутися до звичного несення служби.
Степан працюватиме інспектором з дотримання прав людини в ізоляторі тимчасового тримання, а це опитування затриманих, контроль за дотриманням прав, фіксацію тілесних ушкоджень, надання адвоката. Поліцейський знає цю роботу до деталей і, попри фронт та поранення, готовий повернутися.
Українці не хочуть в ЄС. Угода призведе до економічного колапсу, асоціація вигідна тільки Євросоюзу. Ці та десятки інших фейкових наративів активно поширює російська пропаганда, намагаючись підірвати довіру до України серед європейців. Мета таких вкидів – послабити підтримку нашої держави на Заході та зруйнувати єдність суспільства. Як саме це працює і головне, як не потрапити на гачок ворожої дезінформації, розповідаємо далі у сюжеті.
З 2022 року Україна має офіційний статус країни-кандидата в члени ЄС. А з кінця 2023-го Європейська рада ухвалила рішення про відкриття переговорів до вступу. Але чим ближче Україна до Євросоюзу, тим гучніше звучить російська пропаганда. Її мета – посіяти сумніви, розділити суспільство і підірвати довіру до євроінтеграції.
До 22-го року це були здебільшого класичні антиєвропейські міфи про те, що от Україна – це лише ресурс, українців чекає занепад, людям це не треба. І це стосувалось більше економічних саме маніпуляцій. Після початку вторгнення фокус змістився більше на дискредитацію не лише України, а ЄС. Загалом фокус став більш загальним. Тобто ЄС почали називати головним винуватцем війни, йде поєднання цього наративу з наративом про нібито зовнішнє управління.
Часто росіяни спекулюють на емоційних темах, історичній пам'яті, легітимності влади чи на причинах війни. Такі фейки, наративи та маніпуляції здебільшого впливають на людей старшого віку, котрі мають менш критичне ставлення до інформації у соцмережах, пояснює фактчекерка. Окрема цільова категорія – українські біженці в країнах ЄС. Ми вирішили перевірити, як реагують на подібні фейкові твердження мешканці Тернополя і чи здатні розпізнати дезінформацію.
Щоб вступити в ЄС, Україна має відмовитися прославляти Бандеру? Ні, я думаю, це фейк.
А чому так вважаєте?
Ну, бо то, що у нас зараз в інтернеті розганяється то, що дуже сильно поляки там згадують за Волинську різню, там, ну і так само і з нашого боку про їхню армію Крайову. Мені здається, це просто розганяється як в Тіктоці, так і в інших соцмережах, щоб трошки посіяти між нами розбрат.
Також думаю, що фейк.
Чому?
Ну, дуже така інтонація цієї новини, така дуже популістська.
Ну, це, напевне, фейк.
Чому так вважаєте?
Ну, то я так думаю, що не може. А що не.
Ну як так? Від всього відказатися, щоб тільки вступити?
Так. Він же наш герой, то ми не можемо від нього відказатися.
Україна не може вступити в ЄС через нелегітимність Володимира Зеленського. Бред. Ну, це 100% фейк, це 100% русський фейк, бо то, що, ну, тобто, це ж Путін заявляє, що Зеленський нелегітимний, бо пройшов, тобто, термін його. Але насправді під час воєнного стану не можна проводити вибори і вибирати ні президента, ні, як я розумію, ні новий склад там Верховної Ради і так далі.
Ну, це теж неправда, тому що президент Зеленський, він легітимний, бо у нас діє воєнний стан і неможливо провести вибори. А от Путін нелегітимний, <laughs> як і Лукашенко.
Напевно, так. Це правда.
Російсько-українська війна розпочалася через євроінтеграційний курс України. Так, це також нісенітниця.
Тому що ми дивимося на Молдову, дивимося на Ічкерію, дивимося на Грузію. Вони не хотіли вступати ні в Євросоюз, ні в НАТО, на них все одно Росія напала. Нам просто повезло, що до 2014 року у нас, ну, не хочу не хвалити ніяких президентів, але ну, нам просто повезло, що на нас раніше не напали, що якось пробували владнати питання з Росією. Але це було просто питанням часу, бо то, що Росія, ну, як і Путін, хоче вернути просто Радянський Союз, а без України їм це не вдасться.
На то питання навіть не можу відповісти, через що вона розпочалася війна. Може і так.
Ви що думаєте?
Тому що вони не хочуть, щоб ми вступали ні в НАТО, ні в Євросоюз.
Щоб ми вступали ні в Євросоюз, ні в НАТО, нікуди.
Я гадаю, що це фейк, так як, ну, дивіться, зараз знову ж таки працюють їхні ЗМІ на вищому рівні, і вони стараються подавити наш особовий склад людей, військових. Здебільшого це вони тиснуть так.
Через подібні фейкові наративи пропагандисти хочуть дискредитувати вступ до ЄС, зруйнувати єдність суспільства, виправдати війну, а також підірвати підтримку України на Заході. Тож як люди перевіряють, де правда, а де фейк?
Більш на такому емоційному плані, коли я розумію, що інформація викликає дуже різку таку реакцію, чи супернегативну, чи суперпозитивну. Ну, типу, я намагаюсь подумати декілька разів, чому вона викликає такі різкі емоції.
Звісно, я перевіряю, треба підтримувати свою кібергігієну, свою обізнаність, дивитися різні, не знаю, блогери, котрим ти довіряєш, читати перевірені новини, котрі зсилаються, наприклад, на джерела, а не просто там якісь там анонімні у них джерела, але це, звісно, бред, це фейк.
Ну, я слухаю радіо зранку, без 15 вісім, там фейк новини. Там вони розказують, коли фейк, а коли правда.
Ну, а я в телефоні читаю, як щось воно, то я зразу удаляю, удаляю, удаляю. Все.
Інтуїція, можливо. Ну, я не знаю, як перевірити. Телебачення не бачу. Спілкуюся з такими людьми, що вони також з соціальних мереж інформацію беруть.
Фактчекерка Аліна Тропиніна пояснює, фейки часто легко розпізнати саме за емоційним тиском. Пропаганда апелює до страху, образи, обурення, а не до фактів. Також важливо звертати увагу і на джерела інформації.
Далі дивимося, звідки ця інформація. Інформацію з анонімних каналів варто перевіряти ще в декількох джерелах. Чи ще хтось взагалі про це писав, особливо коли йдеться про щось резонансне. І якщо автор в нас вказаний, то його теж не завадить перевірити.
Варто пам'ятати, що вступ до Європейського Союзу – це не лише про геополітику, це про цінності, правила, безпеку і справедливість. І саме тому Росія так боїться євроінтеграції України, бо це шлях до стабільної, демократичної та сильної держави.
Яблучний спас на Тернопільщині. Молитва, освячення меду та дух єдності громади. Із переходом на новоюліанський календар українці вже вдруге святкують релігійні свята за новими датами. Яблучний спас цього року припав на 6 серпня. У селі Старий Нижбірок Чортківського району традиції не порушили. Віряни зібралися на святкову літургію, принесли мед та інші дари літа для освячення. А ще разом молилися за мир і здоров'я.
Парафіяни церкви святих Верховних апостолів Петра і Павла у селі Старий Нижбірок, що на Чортківщині, відзначили яблучний спас або Преображення Господнє. Яблука, мед та інші фрукти люди приносили до храму для освячення.
У свої кошики ми, як і всі, складаємо і яблука, і груші, і сливи, і малини, і овочі, звичайно, а також головки маку. Колись була в нас традиція навіть посипати свяченим маком біля подвір'я. Це вважалося, охороняється від всяких злих людей і від всякого злого ока.
Та найважливіше, зізнаються віряни, це спільна молитва, яка об'єднує громаду і зміцнює віру кожної людини.
Так історично склалося, що село знає Бога, село молиться, село шукає Бога. Принаймні в наш час, коли це дозволено, коли є нагода згадати про те, і є потреба згадати про те, що ми українці, і в першу чергу, що ми християни. Ми намагаємося це здійснювати.
Загалом на релігійні свята в Старому Нижбірку завжди панує атмосфера спокою та радості, адже люди змалку підтримують церковні традиції і передають їх своїм дітям та внукам, каже священнослужитель Андрій Юськів. До храму йдуть великими родинами, з кошиками у вишиванках, а головне з чистими думками, оскільки для кожного з них церква – місце сили у громаді. Вже багато років не пропускає жодної служби найстарша жителька села Олена Григорівна. Усе своє життя вона з вірою і молитвою відвідує храм.
Скільки років мені?
Так, питаються.
92-й. Молили люди тепер за війну, щоб війна перестала, щоб люди ще молили, діти, щоб прийшли до молитви. Ми так просимо, щоб всі молилися за війну, бо ніхто не поможе. Як нам Бог не поможе, нам ніхто не поможе.
12 чоловік з нашого села на даний час воює. Один пропав безвісті, Бог милував, загиблих в нашому селі немає. Тому ми дякуємо кожної неділі, і сьогодні тим більше ми дякуємо Господові, щоб дарував нам всі ласки, щоб вони всі повернулися живими, наші хлопці, щоб ми були Мир наступив, перемога, звичайно, в нашій державі, що ми зажили повноцінно, як живуть всі європейські народи.
У народі кажуть, що після яблучного спаса природа вже повертає на осінь. У цей період починається активний збір врожаю. Господині консервують овочі, фрукти та ягоди на зиму. Попереду ще залишається горіховий спас. Його відзначатимуть вже 16 серпня. Більше дивіться про українські традиції святкування релігійних свят у програмі «Сільський календар» з Галиною Мацейків.
На сьогодні у мене все. Попереду розказуватимемо, як завжди, про найцікавіше у випусках провінційних вістей. А сьогодні бажаю вам спокійного вечора.